У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо дивитися, що ж нас ховається ось в цьому човні. І так, дивимося, бафи. І нас зустрічає першим ділом баф на пекарні. Потім е, дневний баф на попит, потім пальма, два морозива по сто енергії, трошечки зовсім керосину, а, капсула, так, монети, це теж непогано, і один динаміт на сто. Чесно, я більше витратила динамітів, але їх витратила за своїм бажанням, тому нормально. А, перетворюємо, і що ми отримаємо? Ми отримали золото, але не отримали навіть жодного солов'я. Це прикро, тому що ані солов'я, ані крокодила, відповідно, не отримаєш енергетиків. На цьому все. Усім дякую, до побачення!